WC on the beat.
Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх. Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх.
ЯУ, Зараз дівчата флексять, і бачу в ленті в ТікТоці, В мене нема слів, я в здивованому шоці. Колись шукали щирість, любов, підтримку, почуття, а зараз хайп, тренд і багатське життя. Люди ненавидять один одного, і всі стали гонорові. Любов також помінялася, і більшість дівчат хочуть гроші. Часом розумієш, де знайти свою долю, і це не буде помилки, але на помилках треба вчитися, якби не хотілося всім. Не всі ще такі, є багато милих дівчат, що живуть ті, які тебе будуть по-справжньому кохать. І в пітьму, і в біду, і в горі, і в раю. Вона завжди буде з тобою.
Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх. Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх.
Kiss me, love me, давно вже не та продажна гра без тепла і проста, але є ще ті, що бережуть серця, люблять не образ, а за душу, що в серці. Kiss me, love me, давно вже не та продажна гра без тепла і проста, але є ще ті, що бережуть серця, люблять не образ, а за душу, що в серці.
Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх. Не питаю чому, бо знаю сама, що любов — це не гра, це завжди війна. Я мовчала, коли серце моє кричало, у словах — як любов, так і страх.